Всім привіт! Ви на каналі Vlad2010, український блогер. Сьогодні хочу розповісти вам про одного з найвідоміших українців, а саме про поета-дисидента Василя Стуса у зв'язку з його 86-м днем народження.
Василь Стус був видатним українським поетом, письменником, перекладачем і громадським діячем. Він народився 6 січня 1938 року в селі Рафалівка, що в Львівській області, в Українському СРСР. Стус вивчав журналістику та філологію у Львівському університеті, де активно долучився до літературного життя. Його поезії були досить критичними і відображали політичні та соціальні проблеми, з якими стикався український народ. Після закінчення університету Стус працював як викладач у Київському університеті, але через свою діяльність в опозиції до комуністичного режиму його часто переслідували і затримували. У 1972 році він був засуджений до позбавлення волі і відправлений на роботу в розкопки колгоспу на Колибаївській станції в Чорнобильській зоні відчуження. Протягом своєї тюремної кар'єри Стус продовжував писати вірші та надсилав їх на зберігання до своїх друзів. Його творчість стала символом протесту проти тоталітарного режиму. Василь Стус помер 4 вересня 1985 року в тюремній лікарні в місті Володимир-Волинському через голодування, яке розпочав у протест проти порушення прав українського народу. Його спадщина залишила незгаслим вплив на українську культуру та літературу, а сам Стус став символом боротьби за свободу і правду.
На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, мені буде дуже приємно. До речі, якщо хочете продовжити до цього відео, щоб я виклав відео, де буде більше інформації про Василя Стуса, ну тоді б я хотів, щоб це відео набрало 200 переглядів і десь 20 лайків. Ну, знаю, ціль не маленька, звісно ж, але за певний час, я сподіваюся, це відео набере цю ціль, і тоді, ну, може вийти відео, де я розповім більше про Василя Стуса. І якщо б ви хотіли якесь конкретне відео, ну, щоб я виклав, тоді заходьте на мій телеграм-канал і пишіть в коментарях. Буду радий почитати ваші пропозиції. А на сьогодні це все. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Vlad2010, український блогер. До наступних відео. Слава Україні! Героям слава!